Проти нашого європейського майбутнього сусідня країна розпочала військову агресію.
Привіт, хлопці.
Це наша земля. Слава Україні!
Побудувати владу справедливою. Мусимо народ зробити соціально захищеним, народ зробити самодостатнім і успішним.
Так що зараз тепер наступне випробування – це президентські вибори. Так що Макарівський район має дати найкраще. І святом. І святом. Дозвольте пройти. Дякую, дякую. Зараз, зараз, зараз дайте квіти з донькою покласти, потім поговоримо. Вернуся.
Ти молодець, Олег.
Доброго дня і святом усіх. Доброго дня і святом. Да, це моє. Давай відійдемо хай.
450 прийдете і опозоритесь.
Ну, розміняли. Да, це правда. Я вам щиро дякую. Мені дуже важлива ваша підтримка. І свято. Дякую. О, земляки, земляки, земляки. Буду на Тернопільщині на цьому тижні. Дякую. І вітання всім своїм рідним від мене. І все буде добре. А, дякую. І з святом. Дякую. І святом, друзі. І святом. Давайте, да. Давайте, забрав. Так. Ви, Тарас Григорович? Вітаю, вітаю, вітаю вас. І з святом, Тарас Григорович. Дякую.
Я
Все. 6, то 6, да. Дякую. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.